SpaceX запускає 100-ту місію Starlink у 2025 році. Відео. SpaceX завершить 100-й запуск Starlink у 2025 році. SpaceX продовжує стрімке зростання, оскільки сьогодні, 31 жовтня, ракета Falcon 9 із 28 супутниками Starlink була запущена з космічного центру Ванденберг у Каліфорнії. Це був 100-й запуск Starlink цього року та лише один із 138 запусків Falcon 9, які компанія здійснить у 2025 році. Основна мета місії – подальший розвиток глобальної мережі інтернет-супутників. Сьогодні Starlink є найбільшим космічним угрупованням, у якому запущено понад 10 тисяч супутників, з яких 8800 знаходяться на робочих орбітах. Перший етап запуску з точністю до хвилини, ракета злетіла о 16 годині 41 хвилина за тихоокеанським часом, 20 годин 41 хвилина за Гринвічем. Перший ступінь Falcon 9 успішно повернувся на Землю через 8,5 хвилин, приземлившись на Of Course I Still Love You. Технічні деталі показати вражаючу продуктивність SpaceX. Це був 29-й політ конкретної ракети носія 1063, що наблизило компанію до рекорду повторного використання Falcon 9, зараховано 31 політ. Час роботи першого ступеня становив 2 хвилини. Другий етап продовжить місію, доставляючи решту 29 супутників на низьку навколоземну орбіту. Повне угруповання з 57 супутників розгорнеться приблизно через годину після запуску. Значимість місії – це не тільки черговий рекорд для компанії, але й те, що Starlink продовжує змінювати ландшафт глобальної мережі інтернет, роблячи її доступною навіть у найвіддаленіших регіонах світу. Кожен запуск SpaceX – це крок до нового майбутнього, де межі космосу стають лише дозволеним ресурсом для щоденного спілкування.